Про комарика Зюзю. Всеволод Нестайко. Жив на світі комарик Зюзя. Звичайнісінький собі комарик дошколярик, але дуже непосідючий і неслухняний. Всі комарики-дошколярики в комариному дитсадку слухають виховательку Комарію Комарівну. Не пустують, не бешкетують. А Зюзя слухатися не хоче і тільки дзижчить зухвало. Я сам все знаю. Взагалі дуже слухняні, нічого в житті не досягають, а досягають саме неслухняні. Це так його знайомий хуліган Трутень із сусіднього вулика навчив. Одного разу полетів комариний дитсадок на прогулянку до лісу. Летять гарненько парами, Комарія Комарівна попереду, весь час озирається і научає. Будьте, дітки, обережні, не розлітайтеся. В лісі стільки всілякої небезпеки. А Зюзя, що летів, як завжди, позаду, без пари, та на ті слова аніякосінької уваги. Я сам все знаю, і гайнув між кущів. Та раптом тицю щось і приліпився. Хотів одділитися, але ще більше заплутався. Ой леле, та це ж павутиння. Його павук Павула Павулович між кущами напнув, на поживу чатує. Побачив він Зюзю, лапки радісно потер, захихикав. Ха-ха-ха. Попався, дрібнота, правда, але на закуску для апетиту згодиться. І вже йде на павутинні, погойдуючись до Зюзі. Ой, ой, закричав Зюзя, рятуйте. Але Комарія Комарівна з дитсадком далеченько одлетіли, не чують. Плаче Зюзя, репетує. А павук Павула Павулович усе ближче та ближче. Аж тут Комарія Комарівна обернулась. Де Зюзя?
Комарики-дошколярики на всі боки роззираються. Нема неслуха. Зник, як булька на воді. Повернули вони щодуху назад. А павук уже лапу до Зюзі простягає. Ой-ой, відчайдушно заволав Зюзя, пропадаю. Почула Комарія Комарівна, почули комарики-дошколярики, почули та вже й побачили. Не підлітайте, дітки, близько, це небезпечно. Я сама, загукала Комарія Комарівна і мерщій до Зюзі. Схопила за крильце, тягне щосили, та не може його з липкого павутиння вирвати. А павук наближається і наближається, радий, задоволений. Зараз і вихователькою, і всім дитсадочком пообідаю. Хе-хе-хе. Хлопчики й дівчатка, вигукнув тут найслухняніший комарик Макарик. Нумо всі гуртом, за лапки беремося швидше. Взялися всі комарики дошколярики за лапки, Макарик за виховательку вчепився. Та як смикнуть, вирвали Зюзю з павутиння. Павучисько тільки щелепами клацнув з досади. Тепер Зюзя не пустує, не бешкетує. У парі з комариком Макариком літає і міцно його за лапку тримає. А висновок цієї казки такий. У великому світі багато небезпеки, тому варто прислухатися до порад близьких і бути обачним.